Українські телеканали відновлюють мовлення на сході. Більшість телецентрів у зоні АТО відбили у бойовиків, кажуть у Нацраді. Втім, деякі кабельні оператори далі співпрацюють із сепаратистами та транслюють заборонені російські телеканали. Як саме відновлюють інформаційне мовлення у зоні АТО та як каратимуть порушників законодавства, далі у сюжеті Анни Нитченко.
Національні телеканали виходять в ефір не лише у звільнених від бойовиків містах, а й на окупованій території. Сигнал подають з підконтрольної військовим зони. За словами очільника Нацради з питань телебачення та радіомовлення Юрія Артеменка, мовлення здійснюється і через інтернет.
Як тільки фронт буде підходити ближче, ми будемо вишукувати можливість переносити вишки, збільшувати потужність передавачів, щоб сигнал був сильніший. Країна підійшла не готовою до інформаційної боротьби, бо ви розумієте, що кремлівська пропаганда, вона роками вибудовувалася.
Досі відсутнє мовлення українських каналів у Донецьку, Луганську та Рубіжному Луганської області. Складною залишається ситуація і у Краматорську.
Протягом операції в АТО і ми отримали звільнення 7 наших об'єктів, і протягом цього часу було відновлено мовлення на всіх об'єктах, окрім 3 об'єктів із цих 10. Це Луганськ, Донецьк і Рубіжне.
Допомагати у відновленні інформаційного мовлення у зоні АТО вже пообіцяло МВС. Правоохоронці, зокрема, перевірятимуть кабельні мережі та шукатимуть ретрансляторів російських телеканалів, серед яких РТР, НТВ, «Росія-24» та «Первий канал». Порушникам пригрозили штрафами, конфіскацією майна та позбавленням ліцензії. Шукатимуть заборонені російські канали і в громадських місцях, готелях та лікарнях.
Министр внутренних дел поручает своим приказом каждому районному отделу милиции ежемесячно проводить мониторинг для того, чтобы в кабельных сетях не было запрещенных каналов. Будем захватывать не только кабельные телеканалы, а мы будем захватывать еще и внутреннее вещание в домов, в общественных местах.
Ситуация, конечно, кардинально поменялась. Если месяц назад мы имели как минимум по 5-6 провайдеров на освобожденных территориях, которые вещали российские каналы, все переходят на трансляцию украинских каналов.
Такі кроки у Нацраді називають необхідністю протистояти інформаційній агресії. Анна Ниченко, Антон Квітень, ТВі.